День два ти вчишся плавати з чатом GPT.
Вправи на ритмічне дихання, вдих над водою, видих у воду. Повтори ковзання з витягнутими руками, тримаючись за дошку або з опорою. Спробуй рухати ногами в положенні лежачи на спині та на животі. Дай Бог здоров'я тому, хто придумав, хто записав це у GPT-чат.
Мені здається, там голову треба повністю у воду опускати. Але це мені здається, я не тренер. Що, холодно?
А?
Треба спокійно дихати з першого дня.
Ритмічно, ритмічно.
Ритмічно, <laughs> спокійно. Повтори ковзання з витягнутими руками, тримаючись за дошку або опору. О, дошка! Слухай, мені здається, ти так швидше навчишся плавати, ніж з тренером.
Точно. Що далі?
Спробуй рухати ногами в положенні лежачи на спині і на животі.
Но типа не сказано про доску.
<laughs> Про доску.
Тут типа просто типа дві.
Просто подвігай. Дихай спокійно. Спокійно, саме головне. Понимаєш?
Боруха.
Виходить, день два виконаний.
Есть.